Скажіть, будь ласка, наскільки для вас особисто важливі такі події, як матч легенд? Це про футбол, це про історію, піар чи дещо глибше?
Це, е, мабуть, перший крок до того, що ми повинні розвивати ветеранський футбол, і ми е, сумісно з е, обласною федерацією е, футболу, Криворізькою федерацією футболу, організувавши цей турнір, то заложили ту основу, на якої, я маю надію, ми побудуємо якісь е, ветеранські е, змагання, е, чемпіонати, е, турніри або що, е, для того, щоб підняти інтерес до ветеранів. Якщо ми до ветеранів піднімемо інтерес, то і дитячий футбол буде поруч, і дорослий, і е, вболівальники наші, я думаю, це можуть оцінити.
Ви сьогодні на полі, але завтра знову в кабінеті. Яка роль складніша – президента чи гравця?
Я думаю, гравця. Як для мене, то гравця. Тому що е, тут я відповідаю е, за менший круг е, людей, які знаходяться на футбольному полі, да, там в твоїй команді. А коли в тебе е, таких людей сотні, то це більша відповідальність, мабуть.
Чи є у вас улюблений спогад, пов'язаний з Кривбасом?
Кривбас це ми.
Що, до речі, для вас означає ця фраза «Кривбас – це ми» особисто, як для людини, як для керівника?
Це та ідентичність, яку ми е, зараз відстоюємо в нашій державі. Да? А Кривбас це ми, це ідентичність, що ми, е, ц- ми є цей Кривбас, і ми повинні е, любити це місто, любити тих людей, які тут живуть, і е, разом будувати наше майбутнє тут. Тому Кривбас це ми.
Як ви бачите місце легенд у сучасному футболі, чи плануєте залучати, продовжувати залучати їх до клубу?
Е, Так, обов'язково ми е, співпрацюємо і будемо надалі співпрацювати з, е, з легендами футболу, та не тільки те Кривбасу, тому що в нас їх дуже мало, на, на жаль. І я маю надію, що з часом е, ті е, діти, е, які в нас зараз навчаються, стануть легендами, тоді в нас їх буде більше. От. А так ми залучаємо і інших легенд там, і з всієї України, тому що це має нас об'єднувати м- і е, розвивати футбол надалі.
Оцініть старт сезону для Кривбасу, чи задоволені грою команди?
Ну, як то кажуть, е, цыплят по осені рахують, тому е, я думаю, зараз не треба нічого казати. Е, коли ми якусь дистанцію вже пройдемо, там перший круг, то можна буде робити якісь висновки. Но зараз ми працюємо.